Як окупаційна влада продовжує паспортизацію на захоплених територіях Херсонської і Запорізької областей?
Тобто у них є бажання зруйнувати аутентичність, українську аутентичність людей, які знаходяться на тих територіях.
Що загрожує жителям окупованих регіонів, якщо вони не отримають російські паспорти до 31 грудня цього року?
Це питання виживання, тому за відсутності вибору.
Чи є примусова паспортизація порушення міжнародного права і чи понесе Росія за це відповідальність?
Це примусова зміна ідентичності.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окупаційна влада не може виконати план Кремля з російської паспортизації на захоплених територіях України. Про це у травні повідомив Центр національного спротиву. За даними підпілля, особливо провальним цей процес є на окупованій частині Херсонщини. Там окупанти змусили взяти російський паспорт начебто 240 тисяч осіб. Відносно плану це мізер, пише Центр національного спротиву. Водночас місцевим жителям, які ще не взяли російський паспорт, окупанти поставили умову пройти до 31 грудня цього року дактилоскопічну процедуру, фотографування та медичне обстеження. Без відповідного документу, який має назву «зелена картка», їм загрожує депортація, йдеться у дописі. За інформацією підпілля, окупанти всіма способами продовжують тиснути на місцеве населення, аби змусити їх взяти російські паспорти. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо 24 травня повідомив, що паспорти РФ вже отримала начебто абсолютна більшість жителів регіону. За його словами, залишається ще нібито невеликий відсоток, які не отримали російські документи з різних причин. Чим далі, тим цей відсоток буде ближчим до нуля, зазначив окупаційний чиновник. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко вважає, що цифри паспортизації, про які звітує Сальдо, не відповідають дійсності. Чому, політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Взагалі там на території Херсонської області до початку там повномасштабного вторгнення мешкало приблизно там 1 мільйон 60 тисяч громадян. З них ну, більша кількість, це там більше ніж 300 тисяч, ну, велика кількість, більше ніж 300 тисяч мешкали в місті Херсоні, який де окупований. І, скажімо так, тих людей, які, скажімо так, пристали на пропозиції, виїхали з Херсона, скажімо, на тимчасово окуповані території, це одиниці, і, ну, ми їх можемо рахувати, ну, навіть без, будемо так, в межах статистичної погрішності. Тому казати про те, що, ну, крім того, є діти, крім того, є люди, які виїхали із тимчасово окупованих територій одразу, і це зрозуміло, що всі ці цифри, вони є брехливі.
і вони не відбивають там справжньої ситуації. Тому я думаю, що вони просто не виконують або не виконують план паспортизації, або, знаєте, це такий, знову ж таки, трюк для телебачення. Я думаю, що сприймати це все за чисту монету не можна, але це, знову ж таки, це один із фактів геноциду стосовно українського народу і українських людей.
Нагадаємо, що раніше окупанти мали намір депортувати українців, які не отримали російські паспорти вже з 1 липня цього року. Президент Росії Володимир Путін підписав відповідний указ 2023 року. Втім, у квітні цього року він продовжив термін перебування українців на окупованих територіях без російських документів до 31 грудня. Після цього їх вважатимуть іноземними громадянами. Процедури, які потрібно пройти для отримання так званої зеленої картки, це також форма тиску на місцеве населення, каже Олександр Самойленко.
Якщо ми хочемо когось замордувати, ми придумуємо для людей нові якісь, ну, такі, знаєте, це є форма утиску, знову ж таки, там, ну, воно не має сенсу. Це, знаєте, вони не можуть на сьогоднішній день, ну, скажімо так, мобілізувати або призвати в ряд до лав Збройних сил Російської Федерації осіб, які не є громадянами Росії. Це тільки контракт. Тому вступ до громадянства, він, ну, знову ж таки, він за собою там, є як наслідком цього, є там, ну, можливість того, щоб опинитися в лавах там армії окупантів. Це знову, це такий перший шлях. Друге, знову ж таки, я кажу, що для того, щоб там відчувати, залишатися українцем і знаходитися на тих територіях, вони роблять максимум незручностей для того, щоб людина вже, ну, там, махнула рукою і дійсно пішла там і отримувати цей паспорт. Це вплив на психіку людини для того, щоб вона там вирішила, що їй краще, ну, піти на поступки, ніж там чинити спротив.
Без російських паспортів у жителів окупованих територій дедалі менше прав, додав Олександр Самойленко.
Майже всі лікарські заклади, які знаходяться на окупованих та тимчасово окупованих територіях, вони або перелаштовані під госпіталя, будемо сказати, для військовослужбовців, або вони намагаються відмовити, скажімо так, громадянам України, які, ну, скажімо, не пристали на пропозицію про отримання паспортів, на підставі того, що, ну, заклади це не мають можливості обслуговувати іноземців, ну, це утиск людей, які є там, це заборона спілкування українською мовою, це заборона використання там української естради і так дуже багато речей, які, ну, впливають на Ну, тобто у них є бажання зруйнувати аутентичність, українську аутентичність людей, які знаходяться на тих територіях.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Запорізької області також активно нав'язують людям російське громадянство. Про це 15 травня повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, аби змусити людей отримувати паспорти РФ, придумали процедуру з виявлення так званого безхазяйного житла, яке можна переоформити лише за наявності російських документів. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький тему паспортизації регіону останнім часом не коментував. У квітні цього року президент Росії Володимир Путін зазначив, що всього на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей паспорти отримали начебто понад 3 мільйони 200 тисяч людей. А редактор запорізького видання «Локатор Медіа» Олександр Пилипенко розповів новинам Приазов'я, що російські окупанти намагаються паспортизувати не лише якомога більше дорослих, але й дітей.
Дуже активно перейшли до паспортизації малолітніх дітей. У грудні в Бердянську була група людей демонстративно під відеозапис паспортизована так званим міграційним відділом окупаційної поліції. В березні це було в Мелітополі, там дитячий центр український комунальний. В квітні в Токмаку. У Мелітополі вже за рік, починаючи з весни 23-го року, вже 17 дітей. Це самі окупанти ці цифри називають. Отримали паспорти російські. За російським законодавством передбачено видача паспортів з 14 років. Тому вони це роблять на окупованій території також дітям, які досягли 14-літнього віку. Також дуже поширена в них практика паспортизації маломобільних громадян. Вони виїжджають на адресу мешкання, і люди, які не можуть пересуватися, там, під фото-відеофіксацію, отримують паспорт.
Велика частина місцевих жителів досі не отримала російські паспорти, тому окупанти роблять усе можливе, щоб на це вплинути, каже журналіст. В тому числі вдаються до фізичного і психологічного тиску.
Будь-яка дія реєстраційна, що стосується або реєстрації зброї, або автівки, або нерухомого майна, вимагає паспорт. Звернення до медичної установи вимагає паспорту. Без паспорту можливо це зробити, якщо людина це зробить за свої власні кошти. Окупанти створюють для того, щоб люди зверталися, усі умови для отримання паспортів. Якщо вони наприкінці минулого року заявляли, що крайній термін спрощеної системи отримання паспорту 1 липня, то тепер вони вже продовжили цей термін до кінця 2024 року.
Тобто вони бачать, що все одно є частина людей, які досі не отримали паспорт. Досі по вулицям окупованих міст, ми бачимо це у соцмережах російських, у їх новинах, їздять автівки з українськими номерами. Тобто люди їх досі не переоформили. Досі велика частина з них все одно залишається з українським паспортом без російського.
Ті жителі окупованих територій, яких окупаційна влада вважатиме іноземцями, в майбутньому підлягатимуть міграційному контролю, додав Олександр Пилипенко.
Буде змушена протягом 7 днів стати на міграційний облік як особа без громадянства або іноземець, відповідно пройти медобстеження, обов'язково дактилоскопію, фотографування і перебувати на території Росії або на окупованій території не більше 90 днів із кожних 180 днів року сумарних. І обов'язково, що хоче працювати, треба отримати відповідний патент від окупаційної влади, а це платна послуга. Тобто створюються такі критично некомфортні умови для того, щоб людина все-таки йшла і отримувала цю, як то кажуть, книжку з куркою.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті наявність російського паспорта – це питання виживання, тому мало хто утримався від такого кроку.
У них не було вибору. Ну, тобто, відмовилась, воно значить, я тобі пропоную, а ти маєш вибір. Хочеш ти отримати російський паспорт або не хочеш ти отримати російський паспорт. В Маріуполі такого вибору не було. Тому не можна казати, що хтось відмовився або не відмовився. Хтось не отримав і там принципово тримається, але я вас запевняю, він зараз або отримає, або буде заарештований. Це ж, ну, треба теж розуміти. Це питання виживання, тому за відсутності вибору. Люди без прав, вони обмежені у всьому. Соціальні виплати, допомоги, будь-які виплати, право роботи по нормальної роботи, медичне обслуговування. Тобто вони позбавлені, по суті, всього, що може бути.
Так звані зелені карти – це своєрідне підтвердження статусу іноземця для жителів окупованих територій, зазначив посадовець.
Це, умовно кажучи, такі щось на кшталт виду на мешкання, да, виду на жительство, щось в такому сенсі. І, ну, да, для того ти маєш пройти медогляд, для того ти маєш пройти дактилоскопію, подати всі дані, там, ну і таке інше, умовно кажучи. Це, в принципі, підтверджує твій статус іноземця, по-перше. По-друге, дає тобі статус податися як біженець в подальшому, і це інша процедура від тої, яка є на сьогоднішній день спрощеного отримання громадянства. Тому, ну, якби, от, ну, я не бачу, що ну, по факту змінюється для наших людей, які знаходяться в окупації, окрім тих, хто принципово не отримав Російський паспорт, так, по закінченню терміну по праву подання на цей російський паспорт, їх може бути депортовано, як і будь-яких іноземних громадян.
Окупаційна влада буде депортувати тих, хто не отримала російські паспорти і не оформилися як іноземці, або на підконтрольну Україні територію, або до Білорусі, вважає Петро Андрющенко.
Перший шлях – це депортація безпосередньо на територію України, ну, зокрема, наприклад, через пункт пропуску в Сумській області, який досі працює, і принаймні на прийом, да, наших громадян. Можливо, вони зроблять це, як робив свого часу Баліцький з окупованого Запоріжжя, да, через блокпост Василівці випускати людей. Можливо. Ну, тобто, це один варіант. Другий варіант на територію Білорусі. І це найбільш вірогідний варіант, тобто їх будуть виставляти на територію Білорусі, а далі, ну, робити, що хочете самі. І це так само, чому я думаю, що це найбільш вирогідний варіант, тому що так само вони роблять з тим, якого вони депортують і забороняють в'їзд на сьогоднішній день в пункті пропуску в Шереметьєво, в аеропорті. Ну і третій варіант безпосередньо на, в принципі, да, за кордон, це може бути країни Балтії. Ну, це найбільш маловірогідний варіант.
Чи понесе Росія відповідальність за примусову паспортизацію жителів окупованих територій? Комітет ООН з прав людини цього року визнав, що нав'язування російського громадянства кримчанам, засуджених за злочини, які були вчинені до початку окупації, порушують права людини. Це рішення ґрунтується на індивідуальних зверненнях українців, затриманих ще до окупації українськими правоохоронцями в Криму. Засуджував їх вже російський суд, і покарання відбували громадяни України на території Росії. Представник заявників у цій справі адвокат Сергій Заєць називає це прецедентом на рівні ООН. У коментарі новинам Приазов'я він зазначив, що методи паспортизації на окупованих територіях України відрізняються.
В Криму йшлося про поширення російського громадянства на всіх мешканців Криму, на всіх, хто мав офіційно зареєстроване місце проживання на території Кримського півострова, Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. Коли ми говоримо про Донбас, ту частину, яка була окупована з початку 2014 року, то там таких рішень не було. Що стосується більш пізніх ситуацій, тобто умовно нових окупованих територій, тих, які були окуповані Росією після 22-го року, після початку повномасштабного вторгнення, то там може бути ще третя ситуація. Це не виключає того, що в усіх випадках можна говорити про нав'язування російського громадянства і примусову паспортизацію, проте самі аргументи чи сама побудова аргументації в кожній з цих трьох ситуацій, вона може бути різною.
Примусова паспортизація – це порушення міжнародного права у декількох аспектах, пояснює юрист.
Так от, якщо ми дивимося з точки зору того, чи було це громадянство нав'язане, то логіка тут така, що особа не мала можливості, ніяка людина, яка мала зареєстроване місце проживання на території Криму, не мала можливості зберегти той статус, який вона мала до початку окупації. Тобто Росія вчинила в такий спосіб, що після поширення на території Криму, прийняття і поширення на територію Криму закону цього 6 ФКЗ, особа або мала отримати російський паспорт і набути статус громадянина Російської Федерації, або отримати статус іноземця у себе вдома. В будь-якому разі це вже не був статус, який дорівнює статусу, який людина мала, громадянин своєї країни в себе вдома. Статус іноземця в подальшому він вимагав отримання дозволу на проживання на території, яку контролює Російська Федерація. Це було пов'язано з дотриманням певних вимог, наявність доходу, житла, невчинення правопорушень і так далі. І, в принципі, це залежало від доброї волі влади. Другий аспект – це чому це становить порушення міжнародного права в галузі прав людини, бо це примусова зміна ідентичності.
Росія може понести відповідальність за наслідки, до яких призведе примусова паспортизація жителів окупованих територій, додав Сергій Заєць.
Це можуть бути і наслідки, які пов'язані з виплатою компенсацій людям, права яких були порушені. Так, це може бути і певні політичні рішення, певні політичні наслідки, пов'язані з усуненням того, що Російська Федерація зараз наробила. Для мене надихаючий приклад – це ситуація, пов'язана з нацистською Німеччиною. Ідея Нюрнберзького трибуналу розпочала активно обговорюватися ще з 40-х, ну, 1940-го, 41-го, 42-го років. І зрештою Німеччина понесла відповідальність, там великий комплекс злочинів, тоді ще не діяло право прав людини, як ми його знаємо зараз. Але навіть історія мого діда, якого Німеччина разом з багатьма українцями забрала на примусові роботи до Німеччини, коли вони вже відступали в 43-му році. Через якийсь час, в 90-ті роки, вони виплачували компенсацію. І це буде обов'язково з Російською Федерацією. Хоча зараз ситуація може виглядати як дуже віддалена перспектива, Історичні події зараз розгортаються доволі швидко, і це буде значно швидше, ніж багато хто вважає.
Нагадаємо, що Україна не визнає російські паспорти, які нав'язують жителям окупованих територій. Про це неодноразово заявляв уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він закликає жителів окупованих регіонів виїжджати звідти. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.